Право на забудову компанії Федорченко надали за умови, що на виділеній території зводитимуть соціальне житло і, головне, дадуть квартири ошуканим сім'ям, яких обдурив попередній забудовник «Номак Інвест». Але у наглядовому органі поставили під питання перемогу Федорченка на забудову 4,5 гектарів землі.
Земля не була на балансі в управлінні капітального будівництва. До участі в конкурсу було допущено лише одного учасника. Та також по програмі МЖК виділялось квартири на 48 сімей, але по факту учасник, який участвував у конкурсі, гарантійним листом виділив лише 35 квартир.
За цими фактами відкрили кримінальне провадження стосовно недбалості посадових осіб Сумської міськради під час проведення і затвердження результатів конкурсу. Ті, хто його проводили, а це управління капітального будівництва, проблем не бачать. Мовляв, нехай спочатку доведуть порушення.
Еще никто не довел то, что это было незаконно. Суд принимает решение по этому. Если сказано, что это незаконно, и конкурс будет отменен решением суда, значит, суть от этого не меняется. После этого решения суда, если такое решение будет, УКС просто по новой проведет конкурс.
Сам Віктор Федорченко такому сценарію не дивується. Свою причетність до криміналу спростовує. Він лише учасник конкурсу та його переможець. До його проведення немає ніякого відношення.
Пусть УКС отвечає, так, и прокуратура пусть отвечає. То, что вони 3 года проверяют там НОМАК и не можут найти проходимцев, а тут, если людские вопросы решат, то. Так что я здесь пока комментировать ничего я не буду.
Якщо факти порушення доведуть, то прокуратура звернеться до суду з позовом про скасування результатів конкурсу. Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко. На часі новини.